Найяскравішим, напевно, і е, ситуацією, і рішенням, яке я зробила, будучи в клубі, це те, що я змінила роботу. І це насправді такий вагомий крок був е, в житті моєму. І е, якраз під час співбесіди е, я використала техніку перехвату переговорів. І в якийсь момент мій інтерв'юер, який на той час був decision-maker по прийняттю рішення, вона в якийсь момент навіть загубилася, що інтерв'ю веде не вона, а я. І це якраз я в той момент зрозуміла, що це була конкретна техніка, яку я інтегрувала під час співбесіди. І я думаю, що це було вагомим фактором впливу на те, що прийнято рішення на рахунок мого працевлаштування. Це, напевно, найяскравіша подія, яку я запам'ятала. Я думаю, що це, напевно, була ситуація з C E O теперішньої моєї компанії, якому я озвучила свою маркетингову стратегію, тобто не зовсім related до того, що я роблю зараз. Для мене раніше це був взагалі повністю страх озвучувати свої ідеї, які, здавалося б, перше, не знаходяться в зоні мого якби обов'язків робочих безпосередньо, а і, по-друге, не так сильно, можливо, зачіплять чимось людей, які мають більше бачення на свій бізнес, ніж я. То це, напевно, була якраз ідея, яку він, в принципі, підтримав в результаті. І це була досить цікава розмова, і вона е, напрочуд, на, на, на відміну від того, що я думала раніше, було швидко прийнято рішення, і я аж здивувалася, наскільки це може бути легко <laughs> і приємно.